У 2024 році на українських автомобілістів чекає багато нововведень. От топ-3 з них, які вже почали діяти. Збільшився пенсійний збір при першій реєстрації автомобіля. Відтепер при купівлі нового автомобіля за ціною 499 620 гривень вам потрібно буде перерахувати 3% від його вартості на пенсійний фонд. Друга новина – підвищення вартості послуг сервісних центрів. Вони не підвищували... Виходи, виходи. Моя Катюш пошла. Підвищення вартості послуг сервісних центрів МВС. Вони не підвищували ці ціни 10 років, тому вони, я думаю, на це мають право. Тепер за теоретичний іспит ви маєте сплатити 250 гривень, за практичний 420. Раніше, якщо ви пам'ятаєте, ці ціни були аж 13 гривень за іспит. Дохуя, конечно, підняли. І моє найулюбленіше – збільшення камер фотофіксації. Нам відомо про 31 новий комплекс та 19 старих, але які відновлюють свою роботу. Загалом на українських дорогах зараз за нами будуть слідкувати 265 камер. І хочу нагадати вам, що відтепер вони фіксують навіть не штрафні кілометри, тобто вже не буде тих чарівних плюс 20 кілометрів. 51, 52, 53 і 4 і вище також будуть прирівнюватися до штрафу. Як вам такі нововведення? Подобаються? Ну, навряд чи, але ж напишіть в коментарях.